Микола Тарновський, "Золоті верби". Завтра. Яке ти? Завтра буде наказ директора. Чув? Звільнять. А як думаєш, по голівці погладять? Ці слова почув від своїх товаришів уже після того, як погасили світло. Звісно, йшлося про мене. Я насторожився, прислухався. Раніше, здавалося, до всього був готовий, до виключення теж. Тепер, виявляється, ні. Адже усі мої сили, всі бажання були спрямовані на те, щоб показати недругам покійного тата, що його син може стати помітною людиною, що тато недаремно полягли на созівському господарстві від бандитської шаблюки. Тепер мої почуття раптом збентежились, я відчув себе дужим, готовим захистити, відстояти свою честь, свою гідність. Все, чого набув у технікумі, знання, звички, думки, стало дорогим і жаданим, таким, що без нього не лише жити, а й дихати не можна. А поки що не можу заснути. Кільканадцять разів поривався встати кудись іти, шукати захисту. Але ж куди й до кого? А що, як звернутись до Савуляка? Кілька годин рожевіла ця думка, а під ранок зблякла. Я зрозумів, не зможу просити. Я просто на це не здатний. Та й не хочу, щоб про мене хтось думав, як про бездіяльну нікчему. Савуляк забагато зробив для мене, щоб знову клянчити перед ним. Ні, він нічого не повинен знати. Треба самому боротися за правду. Отак мудро вирішивши, я задрімав. І коли б до мене завітали всі найхимерніші сни, вони б виглядали смішними і жалюгідними в порівнянні з тим, що сталося на другий день насправді. Але снів не було. Якийсь один недолугий почав зав'язуватись, та його обірвав Гарбузяк, шарпнувши за вухо. «Вставай, гуляку, за півгодини лекції». Лагідний голос товариша, звична ранкова метушня в гуртожитку відігнали од мене хмару. Вона відповзла далі, і я вже чекав, що якийсь несподіваний вітер прожене її геть. Намагався не згадувати про свої тривоги, хапав навмання зошити, книги, квапився разом з усіма бігти до технікуму. Але хмара знову закрила моє сонце, коли біля дверей фізико-хімічної аудиторії я побачив Січкарика. Погляд у нього торжествуючий, насторожений, помітив мене віддалік, вишкірився в зловісній усмішці, а коли я підійшов ближче, заступив дорогу. Куди направився? Не бачиш, вдаю, ніби серджуся. Бачу, тобі тут не місце. Відступись, кажу, думаючи, що він так нерозумно жартує зі мною. Не брикайся, наполягає Січкарик, повертай оглоблі. Як не дивно, а ті страшні слова мене чомусь не приголомшили. Не знаю, чи справді я дуфав на свої сили, чи на підтримку товаришів сподівався, все ж вирішив триматися міцно на ногах, як подобає кожній людині, яка певна своєї честі і совісті.
Я стояв непорушно і не вірив Січкарикові. Навіть спробував відштовхнути його з дороги, та він не поступався. Я зробив ще одну спробу прорватися до аудиторії, але Січкарик вперто не пускав. Не сказавши слова, я знизав плечима. Саме тепер чиясь міцна рука взяла мене за лікоть, повела до дверей. Водночас я почув насмішкуватий голос Росохатого, старости нашої кімнати. «Поступися з дороги, Січкарику, бо я можу ненароком зачепити». Січкарик пробував ще впиратися, але хлопці, жартуючи, відштовхнули його від дверей, а я опинився за своїм столом. «Сиди, Петре, ми займемось цією справою серйозно», – сказав Росохатий, промовивши це, він одійшов. Січкарик крутнувся на одній нозі і лютий вибіг з аудиторії. Пішов комусь скаржитись, вирішив я. Росохатий, Матронюк, Цибуляки, Графійка посхилялись над столами, про щось радились. В другому кутку шепталося ще кілька студентів. Гарбузяк удавав, що дуже уважно читає підручник хімії, тільки не знаю, чи бачив він щось у ньому. Оксана сиділа на своєму місці, отупіло дивилася у вікно, у мій бік не глянула жодного разу. Колись би я занепокоївся, а тепер вирішив, так має бути. Та Січкарик з'явився знову, тепер уже в супроводі двох студентів з третього курсу. «Увага, товариші», – мовив один з третьокурсників, – «я добре його знаю. Він малює стінну газету і пише вірші. Навіть у клубі читав недавно свої твори. Вчора комсомольський комітет на своєму засіданні виключив Корчового з комсомолу і звернувся до дирекції з вимогою відчислити його з технікуму. За що, ви знаєте? Таким чином, питання про Корчового вирішене. Кому що не зрозуміло, нехай звертається до нас, а Корчовий повинен залишити аудиторію». Раптом я забув, що кілька хвилин тому вирішив відстоювати свою честь сам, без чиєїсь підтримки. Механічно підвівся, скрип мого стільця порушив тишу. Він завжди скрипить, коли я підводжусь. Раніше благословляв на гарну відповідь біля дошки чи над пробірками з хімічними реактивами, а тепер ніби розбудив мене. Хотілося бігти світ за очі, аби не бачити Січкарика, не чути його слів. Проте не встиг я зробити й кроку, як на моє плече лягла Цибулякова рука, примусила сісти. Матронюк підійшов до Січкарикової компанії, заявив, як староста групи, я не маю права звільнити студента від занять без дозволу дирекції. Корчовий повинен бути на лекціях. Третьокурсники перезирнулись. Січкарик зблід, на щоках заходили жовна. Він завжди боявся Матронюка, плазував перед ним, а тепер набурмосився, промовив грізно. «Не забувай, що ти ще й комсомолець». «Спасибі, що нагадав, тепер не забуду», – вклонився вдавано Матронюк перед Січкариком. Хтось хихикнув.
Незабаром увійшов викладач, спинився біля дверей, спитав делікатно: "Пробачте, у вас мітинг?" Третьокурсники вийшли, всі наші посідали на місця. Лише Січкарик стирчав біля дверей, лупаючи очима. "Ви ще не скінчили?" – спитав викладач. "Закінчуємо." Січкарик подумав ще трохи, потім рішуче заявив: "Якщо Корчовий не йде з аудиторії, то вийдуть усі чесні комсомольці." Четверо встало, вийшло слідом за Січкариком. Викладач довго дивився на зачинені двері, потім здвигнув плечима і розпочав лекцію. Хвилин через 15 мене покликали до канцелярії. Я спочатку занепокоївся, а потім пішов. Правда, завагався на мить, брати чи не брати з собою книги й зошити, проте пішов без них. Слідом за мною вийшло семеро студентів, серед них і староста Матронюк. "Ходімо разом, – сказав він, – воювати треба гуртом." Мене дивувала поведінка студентів, які збиралися за мене воювати. Я зрозумів, що вони роблять, але не міг збагнути, навіщо їм це здалося. Вони ж явно наражають себе на небезпеку. Коли ми з'явилися в канцелярію, там сиділи вже Січкарикові прибічники. Відразу знявся рейвах. Обидві групи доводили свою правоту. Нарешті в дверях показався директор. Якусь мить він дивився на них з невеселою усмішкою. Нарешті спитав: "Наговорились?" Хлопці замовкли. Директор обвів поглядом присутніх. "Хто вам дозволив під час лекції виходити з аудиторії?" Знову знялася колотнеча. Директор ударив долонею по столу. "Після лекції зайдете, поговоримо, а зараз марш на заняття. Спершу навчіться носа витирати, а вже тоді за політику." Він обірвав, я помітив, як на нього покосився Січкарик. Я виходив останнім. Коли оглянувся уже з дверей, здалося, ніби директор мені усміхнувся. Група Січкарика першою вийшла з канцелярії та поквапилась зайняти пост перед аудиторією. "Петре, за мною!" – вигукнув Цибуляк і рушив з кулаками на Січкарика. Його затримав Росохатий. "Не чіпай, а то смердітиме на весь Тульчин." Мої захисники відійшли від дверей аудиторії, почали радитися, що далі робити. Я стояв осторонь, лютий і пригноблений. Аби мені дозволили порахуватися з Січкариком, я вбив би його одразу, аби тільки дозволили. "Петре, – шепнув староста нашої групи, мрійливо примружив око. – Поки що ступай до гуртожитку. Під час великої перерви до кімнати прибіг Гарбузяк і ще кілька хлопців. Я саме лежав на ліжку і дивився в стелю. "Не журися, Петрику, за тебе воюють. Хлопці пішли в райком комсомолу, розумієш? А як треба буде, в райком партії підуть. Це ж несправедливо, коли тебе виключать. Несправедливо, розумієш? А з несправедливістю треба боротися." Хлопці наперебій говорили надо мною, а я чув усе, що вони кажуть, і думав, багато я брав на себе, коли хотів відстоювати себе власними силами. Очевидно, в мене був дуже нетямущий вигляд, бо вони довго пояснювали мені те, що я давно зрозумів, але не міг висловити їм своєї вдячності за їх опіку надо мною. Лише тихо сказав «спасибі, хлопці», і мовчав далі. І рішення комсомольського комітету невірне.
Все треба переглянути, переконували мене товариші. Третьокурсники теж підключаться до нас. Розумієш, весь технікум здибався, тебе захищає, а ти журишся. Я перестав дивитися в стелю, раптом підвівся, зміряв усіх поглядом. Мені хотілося кричати від радості, плакати від вдячності, проте стримав себе і ні з того ні з сього почав розтлумачувати Гарбузякові формулу падіння твердих тіл у безповітряному просторі. Хлопці пішли на лекцію, а Гарбузяк, солідаризуючись зі мною, залишився в кімнаті. Сьогодні все переплуталось. Перед обідом повернулися ходоки з райкома комсомолу. Там їх вислухали, а потім розпитували, що і як. Нарешті порадили питання про перебування Корчового в технікумі і рішення комсомольського комітету винести на загальні комсомольські збори. Мовляв, як вирішать збори, так і буде. Порядок, підморгнув мені Росохатий, ми дамо такий бій січкарикам, що довго пам'ятатимуть нас, не бійся. Як не дивно, але я заспокоївся. Якщо на моєму боці такі, як Росохатий Матронюк, нема чого журитись. Ось тільки не знаю, чим заслужив я таку увагу. Насмілився спитати про це Гарбузяка, він пояснив, тим, що не брехав. Тим часом технікум клекотів. Аудиторії, коридори, гуртожитки, їдальні, посипані піском снігові доріжки – все це перетворилося на місця гарячих сутичок. Сперечалися і дискутували два табори – мої прибічники і мої противники. На всі лади обговорювали проголошені мною на останніх зборах слова. Кожного зацікавила моя успішність. Цінним документом стала тепер моя читацька картка в бібліотеці. Гарбузяк ледве встигав розповідати біографію Петра Корчового, сина вбитого бойця за нове життя, за народне щастя. Одні задовольнялися його інформаціями, інші вимагали конче перевірити факти, пославши до Щедрозванки делегацію, яка б на місці геть все встановила. Мої захисники висміювали противників і, як свідчення моєї класової приналежності, виставляли печені буряки. Лише я ні з ким не сперечався. Никав на подвір'ї і в парку, сумно дивився на все, з чим зріднився і що після зборів, може, доведеться покинути, і думав, про що тільки я думав. Став під розлогим кленом, від якого розходились дві алеї нашого парку, і не помітив, як до мене підійшла Оксана. У дні моїх тривог я не забував про неї, хоч здавалося, ніби вона перестала існувати реально, а перетворилася в далеку мрію. Тому й не наважувався підступити до неї, промовити слово. Тим більше, що Оксана не виявляла до мене жодної цікавості. Хто зна, може, боялася ворожого посібника.
Проте я, бажаючи їй всякого добра, не хотів нагадувати про наше знайомство. Тепер ось сама підійшла, стала кроків за три од мене, дивиться пильно, а я втупився в неї здивованим поглядом, не розуміючи, як і до чого вона тут опинилася. «Не впізнаєш?» – спитала насмішкувато. Спершу я зрадів, почувши її голос, а потім, второпавши суть самого запитання, обурився. Вона має мене за божевільного, чи що? «Ні, не впізнаю», – відповів з таким жалем у голосі, що аж самому стало шкода себе. Видно, Оксана не чекала такої відповіді, бо, поворушивши губами, сказала з гіркотою: «От бачиш, який ти?» «Який?» Почуваю свою перевагу і трішки зловживаю нею. «Ну, гордий, чого задаєшся?» «Це я гордий? Я задаюся? Очевидно, в моєму теперішньому становищі це треба вміти. Оксано, невже ти не бачиш, який я насправді? Не гордий, а жалюгідний, нікчемний, не вартий навіть твого погляду. Як ти можеш ще дивитися на мене? Знаєш, як тебе називають?» – питається обережно, ніби розмовляє з хворим. Мені байдуже, кажу, а сам насторожуюсь від нетерпіння дізнатися, що про мене говорять. Чайльд Гарольдом прозивають. Оксана вимовляє це ім'я несміливо. Нам лише недавно розповідали про творчість Байрона, і дівчина не покладається на свою пам'ять. Не знаю, як вона розуміє цей літературний образ. По-моєму, він досить привабливий, гордий, незалежний. Очевидно, Оксана уявила його інше, інакше не могла б називати мене його іменем. А який, по-твоєму, Чарльз Гарольд? Питаю на правах кращого студента. І Оксана пробує відповісти. Звичайно, не твердо знає матеріал, треба допомогти. Я перечитав усю Байронову поему в бібліотеці, а вона, мабуть, лише уривки з хрестоматії. Розмовляючи про Чайльд Гарольда, ми разом вийшли з технікумівського подвір'я, спустилися по стрімкій вулиці до містка, постояли біля трансформаторної будки. Далі Оксана звернула на свою нестерварку, а я пішов поруч. Не відчував ні незручності, ні сорому. Просто йшов собі та й годі. На нас кидали погляди перехожі, але я під тими поглядами.